Усім привіт! Давайте спробуємо взяти і перетворити дріб 4 33 у, відповідно, десятковий дріб. Для цього пригадаємо, що риска дробу означає операцію поділити, тому все, що нам необхідно, так це взяти і поділити, відповідно, 4 на 33. Давайте спробуємо зробити це за допомогою ось такого запису. Як можна помітити, 4 точно менше, ніж 33, і, звісно, на нього націло не поділиться точно. Тому одразу поставимо 0 цілих, поставимо кому і до четвірки дописуємо 0. Тепер 40 уже можна поділити на 33, візьмемо по одному. Отже, від 40 віднімемо 33, отримаємо в остачі 7. Продовжуємо ділення. Для цього дописуємо до сімірки нулик і ділимо 70 на 33. Як наслідок, треба буде взяти по 2. Отже, множимо 2 на 33, отримаємо, звісно ж, 66. Виконуємо віднімання і в остачі отримаємо 4. Знову дописуємо 0 і продовжуємо виконувати ділення. Ділимо 40 на 33, знову беремо по одному і віднімаємо 33. Нічого не встигли помітити. Ми вже мали з вами віднімання 40 мінус 33, ось тут на початку ділення. І знову ця дія в нас повторюється. Ну що ж, давайте спробуємо продовжити наше ділення. В результаті віднімання знову отримаємо 7, дописуємо 0, ділимо 70 на 33 і знову беремо по 2. Як наслідок, віднімаємо знову 66, те, що ми вже робили з вами раніше. Впевнений, ви вже здогадались, що таке ділення можна робити до нескінченності, а комбінація цифр 1, 2, 1, 2 також, відповідно, буде повторюватись нескінченно довго. Той дріб, який ми з вами отримали, буде називатися нескінченним періодичним десятковим дробом. Чому періодичним? Тому що комбінація цифр, яка повторюється, в нашому випадку це 1 та 2, буде називатися відповідно періодом. А у записі, для того, щоб не записувати ось так довго, наприклад, 0, а далі 1, 2, 1, 2, і так, звісно, можна писати дуже-дуже довго до нескінченності, відповідно, вигадали запис, що період, тобто повторювану частину нашого дробу, будуть записувати у дужках. Тому і ми з вами використаємо дане позначення. Отже, запишемо 0, а далі у дужках, відповідно, період, тобто повторювану частину нашого десяткового дробу. Звісно, важливо відмітити, що у періоді, тобто в повторюваній частині, не обов'язково може бути саме дві цифри. Може бути як одна цифра, так і більше, ніж дві. Також важливо відмітити, що такі дроби дуже часто починаються не обов'язково з повторюваної частини. Інколи буває так, що перед повторюваною частиною є ще певні цифри, які є унікальними і неповторюваними.
Ну що ж, давайте спробуємо розглянути ще декілька прикладів для того, щоб розібратися глибше у даних випадках. Отже, пропоную перетворити дріб 23 150 у відповідно десятковий. Знову ж таки, для цього нам з вами необхідно виконати ділення кутом. Спробуємо це зробити. Отже, поділимо 23 на 150. Як ми вже одразу розуміємо, 23 ми не можемо розділити на 150, бо воно є меншим за 150. Тому одразу пишемо у нашу частку 0 цілих. Ставимо кому, дописуємо 0 і 230 вже можемо виконувати ділення на 150. Відповідно, 150 беремо по одному разу і від 230 віднімемо 150. Отже, як наслідок, виходить, будемо мати з вами 80. 80, звісно, ми повинні до нього дописати нулик, щоб продовжити виконувати ділення. І, поділивши 800 на 150, розуміємо, що треба взяти по 5. Виконуємо множення, отже, 5 на 0 буде 0. Далі 5 на 5 отримаємо 25, записуємо п'ятірку, 2 запам'ятовуємо і множимо далі ще 5 на 1. І додаємо ті 2, які запам'ятали. Отримаємо 750 і під час віднімання, як наслідок, маємо 50. Продовжуємо дописувати 0, адже поки що повторюваної частини ми з вами, як бачимо, не отримали. І через це продовжуємо ділення. Отже, ділимо 500 на 150, беремо відповідно по 3. Отже, 3 на 150 – це буде 450. Виконаємо віднімання. Отримаємо під час віднімання 50. Знову дописуємо 0 і, як розуміємо, знову повинні взяти по 3. І знову віднімаємо 450. Отже, як можна помітити, ми вже з вами дійшли до тієї частини дробу, яка є повторювана, тобто періодична. Ми кожен наступний раз будемо отримувати в остачі 50, будемо дописувати нулик і знову будемо брати відповідно по 3. І відніматимемо знову ж 450, що триватиме до нескінченності. Отже, на запитання, яка ж повторювана частина, ми одразу сміливо скажемо, що це у нас буде 3. Дуже важливо відмітити, що ми беремо саме найменшу повторювану частину. Адже можна було б взяти, наприклад, за повторювану частину як 33, так і 333, але все це буде помилкою, тому що у період ми запишемо саме найменшу повторювану частину, а це саме трійка.
Адже саме вона буде найменшою частинкою, яка буде повторюватись у цьому дробі до нескінченності. Таким чином, для запису даного нескінченного періодичного дробу ми з вами скористаємось наступним записом. Помічаємо, що перед трійкою в нас є ще дві цифри, які не повторюються, це 1 і 5. І тільки після цього ми з вами відкриваємо дужечки, в яких, власне, записуємо період даного дробу, тобто трійку. Готово? Давайте розглянемо ще один приклад. Отже, в даному прикладі, як можна помітити, чисельник нашого дробу є більшим, ніж знаменник, тож це є неправильний дріб. Тож ми точно отримаємо з вами, очевидно, одну цілу і після неї певну частину, яка буде йти вже після десяткової коми. Давайте спробуємо виконати ділення чисельника на знаменник і подивимося, що будемо отримувати в результаті такого ділення. Отже, записую наше ділення 3371 будемо ділити на 3330. Очевидно, що беремо по одиничці і будемо віднімати 3330. Отже, виконуємо віднімання, отримуємо 1 мінус 0 – 1, 7 відняти 3, отримаємо 4. Отримали 41, отож маємо поставити відповідно кому, дописати нулик і почати ділити далі. Отже, 410 ми не можемо поділити на 3330, тому що 410 менше, ніж 3330. Тому в таких випадках ми повинні дописати ще один нулик, а також, відповідно, вже дописати 0 у нашій частці. І спробувати знову виконати ділення. На цей раз у нас вже вийде поділити, адже 4100 вже більше, ніж 3330, тому ми сміливо беремо по одиничці і віднімаємо 3330. Отже, віднімаємо 0 мінус 0, отримаємо 0. Далі віднімаємо 10 мінус 3, отримаємо 7. І знову ж таки, через позичання одинички повинні від 10 відняти 3, тож будемо мати сімірку. Дописуємо один нулик і продовжуємо виконувати ділення. Отже, 7700 ділимо на 3330. Очевидно, можемо взяти по 2. Множимо 2 на 3330. 2 на 0 отримаємо 0, 2 на 3, відповідно, отримаємо 6. І ще аналогічним чином дві шістірки. Виконаємо віднімання і будемо мати відповідно нулик. Далі від 10 віднімаємо 6, будемо мати 4. Через позичання десятка там уже залишається в нас шістірка. 6 мінус 6 отримаємо 0.
І далі, відповідно, 7 відняти 6 отримаємо одиничку. Отже, отримали 1040. Не забуваємо дописувати 0 і маємо вже 10400. І поділимо це на 3330. Тепер можемо взяти вже по 3. Отже, віднімаємо від даного числа, від 10400, добуток 3 на 3330. Множимо. 3 на 0 буде 0. 3 на 3, відповідно, отримаємо 9. І множимо ще раз 3 на 3 і 3 на 3. Під час віднімання отримаємо 0 відняти 0, маємо 0. Далі від 10, позичивши десяток, отримаємо 10, віднімаємо від 10 9 і отримаємо одиничку. І нарешті отримаємо далі четвірочку. Як наслідок, можемо помітити, що дописавши 0, ми знову з вами будемо отримувати 4100. Якщо ви подивитесь уважно на процес нашого ділення, то помітите, що дане число у нас вже отримувалось ось в цьому місці. Отже, відповідно, ми вже маємо певний повтор під час нашого ділення. Таким чином, знову повинні взяти по одиничці. Як ви можете помітити, знову ж таки, одиничка у нас уже з вами ось тут траплялася. Тож, по суті, ми вже з вами маємо повне уявлення про період, тобто про повторювану частину нашого десяткового нескінченного дробу. Відповідно, оскільки вже у нас знову почалась одиничка, то повторювана частина – це 1, 2 і 3. Відповідно, дана повторювана частина буде повторюватися до нескінченності. Як ви бачите, в даному випадку у повторюваній частині в періоді у нас вже відповідно три цифри. Звісно, може бути інколи і більше. Тож, давайте запишемо наш результат. Виходить, що даний дріб буде дорівнювати 1, ставимо кому, записуємо 0, адже він не повторюється. А далі записуємо у дужках період нашого дробу. Відповідно, це 123. Готово. Уважний глядач точно вже має на думці певне запитання, а саме, чи можна якось ідентифікувати, а які дроби будуть нескінченними періодичними, а які вдасться під час, наприклад, перетворення перетворити у скінченний десятковий дріб. Давайте, відповідно, розглянемо дане питання більш докладно. Важливо відмітити, що будь-який нескоротний звичайний дріб можна перетворити в скінчений десятковий лише в тому випадку, коли, розклавши знаменник даного дробу, ми там будемо мати лише прості множники, такі як 2 і 5. Жодних інших чисел там ми не знайдемо.
Якщо ж ми з вами розглянемо ті дроби, які щойно перетворювали у нескінченні періодичні дроби, то помітимо, що якщо взяти їхні знаменники, а це 33, 150 і відповідно 3330, і розкласти їх на прості множники, то там, окрім чисел 2 і 5, ми зможемо помітити також і інші числа, такі як, наприклад, трійки, 11 і 37. Власне, через наявність даних чисел у розкладах знаменників, дані дроби і будуть нескінченними періодичними. Якщо ж, відповідно, даних чисел у нас у знаменниках, таких як 3, 11, 37, а також, можливо, і інших, ми не знайдемо, і там залишаться лише двійки і п'ятірки, то такі дроби ми з легкістю зможемо перетворити у скінченні десяткові. І, до речі, не обов'язково шляхом ділення чисельник на знаменник. Про це більш докладно ми вже розглядали на нашому каналі в окремому відео. Дуже раджу перейти за посиланням у підкасті або в описі до даного відео і переглянути. Ну що ж, на цьому, сподіваюся, ви вже зможете без проблем перетворити будь-який дріб або у нескінчений періодичний, або у скінчений десятковий дріб. І, відповідно, також зможете ідентифіковувати, які ж дроби будуть нескінченними, а які скінченними. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.